Всім привіт! З вами Ясна, ми на каналі Свічка Сили. Сьогодні я покажу вам, як зробити з вощини та воску свічку у вигляді кукурудзи. Дуже давно хотіла зробити таку свічку, але вийшло реалізувати цю ідею от тільки в цьому році, якраз до свята першого врожаю. Саме першого серпня святкують Ламас, а в християнській традиції це Спас, Маковія, перший медовий спас. І я дуже радію, що нарешті посунули календар, і тепер всі свята стали навіть християнські, так як і мають бути. Тому я вітаю усіх зі святом першого врожаю. Мені здається, що ця свічка дуже-дуже в нього вписується, тому що зараз якраз сезон кукурудзи. Я знаю, що є формові свічки у вигляді кукурудзи, тобто ви купуєте силіконову форму, просто заливаєте воском і отримуєте таку свічку. Але форми – це те, що допомагає, коли треба зробити багато свічок. Якщо ви хотіли б тільки одну кукурудзу зробити там для себе чи в подарунок, то я думаю, що можна витратити трохи більше часу. Тим паче, що це такий дуже класний, заспокоюючий медитативний процес, і зробити її без форми. Зекономити кошти, відповідно, і отримати задоволення від взаємодії з живим воском. Я використовую тільки натуральний український бджолиний віск. І от ця свічка саме про можливості українського воску. Сподіваюсь, вам сподобається. Переходимо до того, як її робити. Все дуже просто робиться, тільки потрібно терпіння. Отже, я беру фітіль, зроблений з ниток муліне, тут у мене п'ять пасем, і беру трохи менше, ніж половинка листа вощини, і трошечки отак от підрізаю зверху, для того, щоб основа кукурузки була така, як потрібно, трошечки скошена. І далі скручую, як звичайну свічку. Можна не обрізати, але тоді підкручувати, тому що кукурузка така трохи заокруглена у нас тут, тут згори. І нам би бажано теж сформувати такий от верх, трошечки скошений, можна навіть більше зрізати. Ви дивитесь в процесі, якщо вам недостатньо, то можна тут підрізати. І вирівнюємо по нижньому краю.
Отака основа під кукурузку вийшла. От я дістала як референс справжню домашню кукурудзу, і можна побачити, що, в принципі, основи такого розміру достатньо, тим паче вона у нас, ну, трохи нижча, да, акуратна, хоча можна і таку свічку зробити. І тепер починається найцікавіше. Це така дуже кропітка, довга робота, яка потребує терпіння, але її добре робити, якщо, наприклад, слухаєте якусь лекцію там, чи дивитесь серіал. Ми робимо зернятка. От. Бачите, схоже на справжнє зернятко кукурудзи. І їх можна робити от прям з вощини. Якщо ви не хочете морочитись з перетопкою воску, тоді відщипуєте шматочок вощини і дуже-дуже добре розминаєте. Тоді виходить ніби трохи довше, але зате не треба готувати віск, там розтоплювати це все. От, і таким чином вручну формуєте кожну зернинку. Або я вже заздалегідь підготувалася і зробила віск, натуральний бджолиний віск. Бачите, як я завжди використовую декількох відтінків. У мене є більш жовтий і отакий от трошки відбілений. Сюди просто я додала вощину айворі або білу вощину. А для того, щоб у нас був такий перехід, щоб зернятки були не всі однакові, а як у справжній кукурудзі. Бачите, тут є більш такі світлі, більш темні, і, відповідно, ми їх теж будемо чергувати в роботі, і на горі будемо більш світліші використовувати, тоді свічка буде цікавіша. І що ми робимо? Отак от знизу починаємо закріплювати шар зерняток. Перед тим треба подивитися, щоб свічка добре стояла. Була рівненька, акуратна. Отож, ми готуємо заздалегідь багато насінинок. Вони дуже схожі на справжні, такі ніби це суха кукурудза. Можна не дуже заморочуватись з формою, але якщо для вас важливо, то візьміть от зараз, поки є референс, скажімо так, натуральна кукурудза. І головна задача тут зараз їх добре закріпити. І для цього отак от в ці вощинні ячейки зручно притуляти і таким чином воно має триматись, тому що це натуральний віск, він дуже добре зчеплюється.
між собою, скажімо так, щільненько це все треба кріпити. І потім, коли вже буде готова сама оця от кукурудзина, скажімо так, ми ще пройдемось додатково отак от це все закріпимо. Але так само, як і в натуральній кукурудзі, буває, що насінинки розміщені досить щільно, як тут, а буває, що між ними є проміжки, тобто, ну, ви робите от як вам виходить, і головне тут отримати, скажімо так, насолоду від цього медитативного процесу. І ми піднімаємося знизу до гори. Зараз буду поетапно показувати, як виходить. І таким чином потрошку собі рухаємось вгору. Бачите, по товщині воно якраз відповідає натуральній кукурудзі. Тому я продовжу кріпити насінинки і там десь за десять-п'ятнадцять хвилин покажу вам, що вийшло, який прогрес. Дуже просто, правда? Отже, показую, що я зробила за півгодинки. Спочатку ми десь третину або одну четверту висоти робимо хаотично, просто так зручніше і швидше. А далі вже варто викладати рядочки. Якщо ми подивимось на кукурудзу, то воно е, так і є, що тут ще так трошки в різнобій, а далі от центральна частина середня у нас іде чітко рівними рядочками. Так буде більша схожість на справжню кукурудзу. Тому е, дотримуйтесь оцих от рядочків догори десь до такої висоти, а далі можна знов це хаотично закладати. Але якщо дитина, наприклад, робитиме, то можна і так робити, не дотримуючи цих рядочків, все одно буде схоже. Тому що з рядочками трохи складніше, треба дивитись, щоб воно все йшло рівненько, нікуди не зсувалось, ну, але і схожість так буде більше. Отже, дороблюю доверху і знов до вас повертаюсь, показувати, що вийшло, і як ми далі викладаємо отут от все згори. То що, просуваємося далі отакими рівними рядочками. До речі, якщо будете проводити цей майстер-клас для підлітків, то як ідея можна залишати навіть в такому вигляді. Це буде тоді така надкушена кукурудза, можливо, вона їм сподобається, і вони ще навіть її буквально ротом відкусять, тому що віск, в принципі, <laughs> можна гризти, нічого страшного не відбудеться, і це буде така стилізована прикольна свічка, як люблять підлітки, тим паче, що їм може скоро набриднути це все робити. Тому ще ловіть отаку ідею, я думаю, що дітки від десяти років її, можливо, зацінять.
А чому не показую вам повністю весь процес, наприклад, пришвидшено? Тому що ну, немає зараз можливості стояти годину отак от над штативом, це незручно. Я знімаю на швидку руч, я ще не придумала, як зробити так, щоб штатив мені не дуже заважав в процесі створення свічки, тому таким чином поетапно. Але я сподіваюся, що все зрозуміло. Тут, власне, все просто. Якщо будуть якісь питання, будь ласка, пишіть в коментарях, я, як завжди, відповідаю. Поїхали далі. Отож, наша кукурудзинка майже готова. Бачите, тут чітко видно рядочки, але не всюди, десь вони збились трохи, хай так буде. І тепер відповідальний етап. Отут тут треба зробити красиво. Можна робити, в принципі, так, ніби там відламано, ну, тобто от, отак от, да, воно може виглядати. Комусь, можливо, так сподобається і менше буде мороки. Або зробити так, щоб тут був такий природний кінець, і тоді ми робимо менші зернятка. От я зараз саме так буду пробувати робити. І взагалі під верх робимо їх світлішими. Як ви бачите, за рахунок того, що різний відтінок, вона виглядає схожою, більш схожою на справжню. Ну, взагалі, якщо заморочитись, то можна зробити такі відтінки воску, щоб воно повністю було схоже на натуральне, але моя задача зараз показати, що вам навіть з того, що є, можна зробити красиво. І вже на сам кінець дивитесь, як би ви хотіли доробити, завершити цю свічку, можна навіть так залишити. Або ж отакими дрібними насіннячками її до самого верху доробити, тоді акуратненько отак. Як бачите, тут все дуже добре тримається, хоч ніяких спеціальних зусиль не було докладено, тобто, ну, притискала кожну насінинку і все. Але нічого не випаде, ця свічка добре дуже переносить транспортування, тому що вона така, ну, міцна всередині, да, тут немає ніяких пелюсток, нічого такого. Навіть якщо там десь одна насінинка випаде, ну, але навряд, бачите, от я її руками так проводжу. Тобто класна свічка, ну, для того, щоб, наприклад, дарувати її за кордон. Отож, свічка кукурудза готова. Порівнюємо з референсом, але, ну, натуральна кукурузка в мене маленька, домашня. От, тому <laughs> різниця, звісно, є. Зараз побачимо, як вона горітиме. Сподіваюся, що вам сподобалась ця ідея. Я думаю, що її можна використовувати навіть для якогось кукурудзяного пранка. Будь ласка, пишіть в коментарях, ставте вподобайки, якщо сподобалось. І заходьте ще. Буду рада бачити вас на каналі Свічка Сили. З вами була Ясна, на все добре. Бажаю нам усім мирного неба.
Ну що, подивимось, як горітиме ця свічка. Чому так важливо відзначати свято першого врожаю або Спаси? Тут неважливо, в якій ви традиції святкуєте, але оця зупинка і якісь ритуальні дії, так, нічого не потрібні, вони дають відчуття того, що ви проживаєте літо наповну. І коли воно закінчиться, то не буде отого жалю, що літо проминуло і знов ви нічого не встигли. Навіть якщо ви справді не встигли те, що запланували, але такі мітки, <laughs> які дає нам як орієнтир колесо року, вони дозволяють збирати силу протягом року, особливо якщо ми живемо в таких непростих умовах, як зараз усі, хто залишились в Україні. Та не тільки ті, хто поза межами теж. Тому я бажаю всім багатих врожаїв, бажаю переоцінки, переосмислення своїх здобутків, бажаю зібрати силу цього літа для того, щоб увійти якомога сильнішими в зиму. Минуло півгодинки горіння. Як бачимо, дуже красиво, але трошки підтікає, тому що неоднорідна форма, майте це на увазі, обов'язково підсвічник. Але загалом свічка горітиме довго і красиво, тільки періодично підрізати фітіль. З вами була Ясна, на все добре.